двадцять першого травня в Мадриді вбили п'ятдесятидворічного луганчанина Андрія Портнова, колишнього народного депутата України, заступника голови адміністрації та близького соратника Януковича. Це сталося вранці біля американської школи, куди Портнов привіз своїх дітей на навчання. Поліція розшукує кілерів, що стріляли ззаду. Іспанські ЗМІ повідомляють, куль було щонайменше п'ять. До Януковича Портнов працював з Юлією Тимошенко, керував її юридичною командою, мав широкі зв'язки та вплив на судову систему України. Після Революції Гідності виїхав з України разом з Януковичем, жив у Москві та Відні. З обранням Володимира Зеленського президентом знову повернувся до України. Після початку повномасштабної війни оселився в елітному районі іспанської столиці. Журналісти видання «Схеми» дві тисячі двадцять другого року писали, що колишній український нардеп був власником московської нерухомості спільно з друзями головного російського дипломата Лаврова. Портнов знаходився під міжнародними санкціями за численні звинувачення у корупції. Його підозрювали у причетності до вбивства людей на Майдані дві тисячі чотирнадцятого року та захоплення росіянами Криму. Портнова в Україні звинувачували у держзраді. Чинний депутат українського парламенту Ярослав Железняк вважає, що Портнов і донині мав величезний вплив на судову та правоохоронну системи України. двадцятого травня польська прокуратура висунула звинувачення чоловікові, який допомагав росіянам готувати замах на президента України Володимира Зеленського. Павел К. намагався збирати та передавати російській розвідці інформацію про безпеку в районі аеропорта Жешув-Ясьонка на південному сході Польщі. Американські військові покидають цю логістичну базу. Вона залишається під захистом Бундесверу. Трьох українців підозрюють у підпалах нерухомості, що належить прем'єр-міністрові Великої Британії. Кір Стармер нині проживає у резиденції на Даунінг-стріт, а його особисте помешкання здається в оренду. Вхід до будинку пошкоджений, проте ніхто з людей не постраждав. Двоє паліїв мають українське громадянство, у третього, який родом із Закарпаття, румунський паспорт. Росіяни в Німеччині готували диверсії. Троє чоловіків із подвійним російсько-німецьким громадянством можуть отримати до десяти років ув'язнення. Генеральний прокурор звинувачує підсудних у шпигунстві за потенційними диверсійними цілями в Баварії з листопада дві тисячі двадцять третього року і далі від імені російської розвідки.
Gegen den Hauptangeklagten besteht insoweit der weitere Vorwurf, äh, sich zu Sabotageaktionen, etwa auf Bahnstrecken, militärische Infrastruktur und Industriestandorte bereit erklärt zu haben.
Головного обвинуваченого також звинувачують у тому, що він погоджувався на здійснення диверсій, наприклад, на залізничних коліях, військовій інфраструктурі та промислових об'єктах. Його також звинувачують у бойових діях на боці збройного формування так званої Донецької Народної Республіки на сході України з чотирнадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік.
Er ist äh, darüber hinaus angeklagt, bereits ab zweitausendvierzehn bis zweitausendsechzehn in der Ostukraine, Ostukraine für eine bewaffnete Einheit der sogenannten Volksrepublik Donezk gekämpft zu haben.